Які є правила фінгерінгу, крім лубриканту? Лубрикант – це безпека, це прям перше, номер один. Друге, це прямо зараз хлопці і дівчата подивились на свої нігті. От в мене вже відріс манікюр, я вже не можу робити фінгеринг ні собі, ні людям, тому що це вже е, та довжина, яка буде чіплятися. Чоловіки, ви можете по-різному ставитись до чоловічого манікюру в салоні, але вам доступний чоловічий манікюр вдома. Це підстрижені, підпилені нігті, а також відсутність оцих ем, відросших заусениць, як це сказати, оцих таких гостреньких штучок. Це не якийсь фокус, це не якась отака е, забаганка, це безпека і зручність, і комфорт е, вашої партнерки чи партнера. Далі. Чи може передатись якесь захворювання, що передається статевим шляхом через фінгеринг? Друзі, не дивуйтесь, технічно так. У нас на пальцях можуть бути мікротріщинки, порізи, ранки, і в цей поріз чи ранку може зайти лубрикація жінки, якщо це фінгеринг жінки, і так передається захворювання. Тому, звичайно, є контрацепція і для такої взаємодії. Це латексні е, рукавички.